Доброго дня, друзі! Довго не виходив на зв'язок, так як і роботи багато, і показати такого особо нічого було. Ось 11 вересня, убираю теплицю від огірка. Уже в кінці були багато переросших, так як не вибирали, тому що я зайнятий на базарі, потім вдома готуюся до базара, не встигаєш, теща невисокого росту не могла достати до верху. І так воно вже якось і то той виріс великий, той, той. Трошки підривав на базар, але дуже багато огірка переросло. Тож потрібно займатися, а не наймати мав, напевно, людину, щоб працювала, бо сам не встигає за всім слідкувати. Під плівкою бур'ян. Тут кабачок був, то його раніше вирвав, бо сильно розплівся. Тож ось так. Обрізаю повністю нитку, виношу, потім бачу, мабуть, спалю. Або хоч палити не можна, ну не знаю. Може, в яму та компост якийсь зроблю. Бо половину в яму виношу, а половину на город. Побачу потім. Ось так. Хочу вбрати, підготовити і, напевно, буду сіяти редиску. Та й таке. Ось, друзі, вбрали огірки, зафрезував. Вчора поливав. Зробив ось таку дождювальну систему, туман, чи як вона там правильно. Форсунки заказав Колібрі. Прогадав трішки, треба було на літрів 100, 100, 70-100 літрів брати. Узяв 200. Станція, бо так як скважини нема, доброго насоса немає, то станція не витягує, приходиться перекривати ось на одну сторону 8 штук пішло і на іншу 8. Переходиться перекривати 4, поливати зразу 4, потім включати ще 4. Думаю, десь сюди б на метрів 3 розпилителі б, щоб були і літрів 70, то було б взагалі класно. Ну нічого, ці самі штучки розпилителі самі недорогі, то не пам'ятаю скільки, не буду брехати. Тож можна буде перезаказати. Буду сіяти редис. Покажу вам. Завтра вже буду сіяти, сьогодні трошки змочу. Завтра буду сіяти.
Це загрібаю, щоб вирівняти, тому що після мотоблока ось таке виходить. Ще й ходив, поки робив полив. Зробив просто труба 16, там заглушка через теплицю, кут 90 градусів, трошки як міряли трубу, то прогадали. Кут 90 градусів. Пішло ось краники, кран на ту сторону, кран на цю, кут тройник і вниз отако просто шланга і також 3 четверті, по-моєму, це на бистросйомі. Ось так. Заглушую просто цим. Таким зігнув трубку цю і передавив і все. Ось так. Буду сіяти редис завтра, тож зазніму, вам покажу. Все, всім гарного дня. Ось, друзі, сіяв я редиску. Редиска там дав товариш. Ось по ту арку стойку до дверей дав сингентовська якась, а це ось це хезеровська меліто. Щас. Меліто. Ця зійшла раніше, ніж та. Сіяв ось отакою сівалочкою. Зробив там, підібрав катушечку по отворах. Дуже рідко сіяла, тож зробив ще сверлом, попросверлював отвори. Ну, а тепер густо. Наче густувато. Ну, все більш-менш видно. Рядок отакий. Де? Де-не-де пройду, потім прориваю. Де геть сильно загущене. Ну, лучше так, чим воно геть буде рідко. Ось так. Буду досівати зараз ось цей кусочок. Так, сію два прийоми, щоб не вибірка була не за один раз, а подекуди, щоб не переростала. І ось так. Полив переніс на центр. Хватає одного на центру, по центру, щоб поливати всю теплицю. Тож так, все буду сіяти. Сьогодні, думаю, виложу вам це відео. Гарного дня, вибачайте, що давно не був.